Пішли за мною, пішли, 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 всі за мною. Посміхаємося. Посміхаємося, заходимо. Шикуємося, шикуємося. Стали, стали. Підійшли, підійшли всі. Всі, всі, всі стали. Стали гарненько, Катюш. Малята, у нас сьогодні незвичайне свято. Гостей зібралося багато. Давайте привітаємося, скажемо «Добрий ранок!» А подивіться, скільки різнокольорових кульок. На свято чекаємо. Завітає незвичайний гість. Давайте його запросимо гучними оплесками. Поплескали, поплескали. Спішу, спішу до вас, спішу, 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 спішу.
Увага, увага, дівчатка й хлоп'ята! Сьогодні я всіх вас запрошую на свято, на свято спорту та здоров'я. Всі на мене подивіться, веселіше посміхніться, веселіше! Ніхто не хворий і не кволий. Ніхто?
Ні, ні.
Молодці! Всі веселі і здорові!
Кажіть, так.
Молодці! Що це я кричу? Малята, а ви знаєте, хто я? Хто?
Клоун.
Не чую!
Кричіть, хто це? Скажіть.
А як мене звати, знаєте? Як? Невже впізнали? Я клоун Жужа, найвеселіший клоун! Ну що, будьмо знайомі? Жужа, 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 Жужа. Запам'ятали? Я Жужа. А ну всі голосно сказали. Молодці! Жужа. Ну що, вирушаємо розважатися? Ну що ж, за мною і розважатися, посміхатися. А ну Мені. Ну і все. Зробили вагончики за мною. За мною. Зробили вагончики. Молодці.
Тримайтеся за поясочки, за поясочки. Тримайтеся.
І пішли. Пішли за мною. Веселіше. Веселіше.
Веселіше.
Держись,
Держи,
держись.
Не розривайте вагончики.
Держи, держи, Юра, поїхали.
А ну травіть крепкі вагончики, не розриваються.
Їде, їде, їде поїзд. О. Ой, ой, як весело! Ну що ж, малята, підходимо до мене, підходимо. Ну що, будемо розважатися? Ой, які ви сьогодні веселі! Ну що ж, а зараз повторюйте за мною, побачу, які ви уважні. Те, що я буду робити, і ви за мною. Ну що, почали?
You're getting up.
За носики, де наші носики показали? На вушка показали. А зараз пострибали, як зайчики, на носочках. На носочках. Ой, молодці! Молодці, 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 веселіше! На носочках, на носочках. Ой, молодці! Ой, як з вами весело, як з вами здорово! А зараз, ой, малята, я чую, хтось там плаче в мене. А ну зараз я піду подивлюсь, що сталося? Ой, лишенько, що це таке? Малята до нас на свято завітали мої друзі. А що це ви плачете? Малята, вони хочуть з нами погратися. Візьмемо їх на свято. Ну що ж, давайте. Малята, а щоб наші друзі не плакали, ми їм зараз почастуємо.
А що любить наший? А подивимося, хто це? Малята? Зайчик, а це хто? Ведмедик. А чим зайчик любить ласуватися? Чим? Що він полюбляє? Моркву, правильно. А ведмедик? Що він збирає? А що він збирає в лісі? Що? Шишки, ну голосніше сказали. Шишки! Ой, малята, я припас тут для нього. Ось для них. Ой, дивіться, що ж таке? І шишки, і морква. А зараз ми, малята, а зараз ми для них принесемо і шишки, і моркву. Ну що ж, малята, підійшли до мене. Підійшли до мене сюди, сюди. І в корзинки їм понесемо моркву і шишки. Ну що ж, малята, почали! Почали!
Соня, бери, бери морквинку, зайчику.
Почали! Зайчику моркву, а ведмедику шишки!
Соня, бери. Ведмедику, Соня. Соня, ведмедику.
Носи!
Герман, моркву. Молодець. Іночка, Дашенька.
Так, Люся! Молодці! Молодці!
Шишки дай. Ведмедика.
Так, так, молодці, малята!
Катя, Катя.
Дивимося. Ну, так, а ну дивимося. Медведь у зайчика тільки морква, Катя? Да? Да. А в ведмедика тільки шишки? Ну що ж, я думаю, що вони довольні залишилися, так? Вдячні нам. Ну що ж, малята, вам весело? Голосніше сказали! Молодці! Малята, а я ще і можу робити фокуси. Ви любите фокуси? Любите! Ну що ж, тоді стаємо в коло, взялися за ручки.
Анечка, Анечка.
Взялися за ручки. Взялися один за одного, за ручки.
Зробіть коло. Коло зробіть. Візьміть Лерочку.
За ручки взяли.
Лерочку.
Ой, які ви красиві!
Возьми Лерочку. Лерочки ручку.
Ой, молодці!
Бери, Катя, бери крок назад.
Зробили велике коло. Молодці! Так. А ось у мене є хустинка чарівна. А вона зараз зачарує вас.
Анечка.
Так, роблю фокуси. Фокуси, фокуси, заховає вмить вона.
Анечка.
Так, а ну подивилися, хто в нас під хустинкою? Даша. Так, знову чаклую, чаклую, закрили очі, закрили, закрили, закрили. Закрили очі, кого я зараз заховаю? Не мовчіть, а скажіть, хто під хусткою? А ну дивимося. Правильно! Даша. Знову моя хустка чаклує, закрили очі. Закрили, закрили, закрили очі. Відкрили. Не мовчіть, а скажіть, хто під хусткою? Голосніше! Кристина! Молодці! Ви фокус розгадувати вмієте. Молодці! Ну що ж, а зараз, малята, я побачу, які ви спритні і швидкі. Ось що я для вас підготував. Щас покажу. Зараз покажу. Ось що в мене є. О, ось що в мене є. Так. А що ви зараз будете робити? Ви зараз будете попадати в басейн м'ячами. А ну ж подивлюся, які ви швидкі. Так, а ну стаємо біля м'ячиків. Стаємо біля м'ячиків, стаємо.
Біля мотузочки. Біля мотузочки.
Ось так. Так. А зараз подивіться, що вам потрібно зробити. Взяти м'ячик і попасти у басейн. А ну ж покажіть. А ну, чи всі справляться?
Катя, за мотузочкою. Катюша, за мотузочкою. Кидай м'ячик. Кидай м'ячик в басейн. Давай ще.
О, які ви молодці, малята! Ого, скільки багато ви накидали! Молодець! Молодець! Ну що ж, і з цим завданням ви
Катюша.
Приступили, приступили.
справилися. Молодці! Ну що ж, наше свято, малята, продовжується. Але яке ж свято без запального танцю? Потанцюємо? Молодці! Ну Що ж, приготувалися до таночку, стали красиво і готові вже танцювати.
Стали гарненько.
І швидше, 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 швидше. Ми танцюємо веселіше.
Щас, щас.
Веселіше, веселіше, веселіше. Так, давайте поплескаємо у долоньки, щоб у нас музика швидше заграла. Ну що ж, приготували кулачки.
Ручки. Лера, танцюй, Лера. Лера. Лерочка, танцюй.
Всі, всі за мною! Веселіше!
Лера,
Взялися за ручки і побігли!
Колінця піднімай.
Беремося за ручки! Веселіше! Веселіше! Молодці!
підпригуємо, підпригуємо.
Веселіше, малята! На-на-на-на-на-на-на! На-на-на!
За ручки.
За ручки взялися і побігли!
Підпригуйте, щоб
Ну що ж, давайте, веселіше, малята! Свято в нас сьогодні! Молодці, молодці! Молодець! Молодець! Крильцями! Молодці, малята! Так, ось так підняли ручки вгору! Молодці! Ой, як з вами весело! А вам зі мною, малята, весело? А зараз буде ще веселіше! Я подивлюся, як ви вмієте стрибати і ловити кульки! А ось який я вам сюрприз підготував. Підпригувати треба, ловить повітряні кульки! Мильні! О, вже музика стрибає! Не наштовхуємося один на одного!
Герман, лови, Герман, Герман, кулечку лови.
Ловимо, ловимо кульки! Не наштовхуємося! Не наштовхуємося, малята, на носочках! На носочках! Підстрибуй!
Ой, веселіше! Ой-ой, не наштовхуємося! Не наштовхуємося! Ой! Молодці, малята! Ну, розсмішили ви мене, веселого клоуна! Ось і розсмішили! І кульок скільки нахлопали! Ну що ж, малята, на цьому наше свято і підходить до кінця. Як сумно мені з вами прощатися. Вам було весело зі мною? І мені було з вами весело. А ви запам'ятали, як мене звати? А ну скажіть голосніше, як? Жужа! Повторіть! Молодці! А ви хочете, щоб я ще до вас прийшов? Ну що ж, чекайте, щоб похмурий день ставав світлішим, щоб було на серці веселіше, посміхайтеся! Бажаю вам всім здоров'я, щастя, усмішок, даруйте їх один одному якнайчастіше. А щоб ви запам'ятали Жужу, я подарую вам ці повітряні кульки. Ну що ж, тримайте. Тримайте. Ой, щоб пам'ятали веселого клоуна. Тримаємо всі, всі одержують на згадку. Всі на згадку отримують. Всім, всім клоун підготував. Ну що ж, малята, мені час вирушати далі до діток. А вам я говорю, до побачення! До побачення, малята! До побачення!
Это зрители горячие плохие. Цирк, цирк, цирк. И пощадки приходите. Цирк,
Жужа, так?
цирк, цирк, цирк.
А ми з вами з кульками вирушаємо, малята.
Это Да,
Да, фотографуйте. Да.
цирк.